Екокролівництво нового зразка. Пропонуємо високоімунітетне молочне м'ясо кролика без щеплень та гормонів росту. М'ясо дієтичне, має лікувальні властивості, тому що кролики вигодовані молоком матері до 2 місяців. Євровікна в Борисполі. Виготовляємо євровікна по вашому індивідуальному замовленню різних розмірів. Вся продукція виготовляється на власному виробництві. Висока якість, найнижчі ціни та гарантія 5 років. Консультація, демонтаж та доставка в межах міста Бориспіль безкоштовна. Кредитна спілка «Суперкредит». Ваші плани – наші можливості. Пропонуємо готівкові кредити на будь-які потреби до 30 тисяч гривень строком до 5 років. З нами працювати швидко, зручно та вигідно. Кредити готівкою до 30 тисяч гривень на 36 місяців. Кредитні картки до 90 днів пільгового періоду. Можливість попереднього рішення. Оформлення за 2 години. Телефонуйте. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. ФОП «Марунич». Виробництво меблів на замовлення. У нас ви можете замовити кухні, шафи купе, дитячі офісні меблі, меблі з натурального дерева, вироби зі скла, ортопедичні матраси. До ваших послуг безкоштовний виїзд майстра на замір, проєктування 3D, гарантія та сервісне обслуговування. У вас проблеми з комп'ютером? Вам терміново потрібно переустановити програмне забезпечення? Звертайтесь в магазин Elite Comp Service. Ми пропонуємо ремонт комп'ютерів та ноутбуків, установка та обслуговування програмного забезпечення, обмін старого комп'ютеру на новий, комп'ютерні комплектуючі, витратні матеріали, заправка картриджів. Телефонуйте, ми вам допоможемо. Продається будинок 2012 року, місто Бориспіль, вулиця Гончара, Царське село, площа 175 квадратних метрів, два поверхи, газоблок, пінопласт, короїд, 5 кімнат, гардеробна, вбудована кухня, два повноцінних санвузли, кладочка, двоконтурний котел, дубові сходи, ламінат, всі комунікації, вбудований гараж, відеоспостереження, територія доглянута, будинок введено в експлуатацію.
Продається однокімнатна квартира. Терміново. Місто Бориспіль, вулиця Кірова. Третій поверх чотириповерхового будинку. Квадратура 32, 16, 7. Житловий стан. Велика засклена лоджія.